Далі ми додаємо інші відтінки. Можна додати жовтий. Якщо ви хочете отримати помаранчевий, вам треба спочатку трішки поштрихувати жовтим кольором, а вже зверху червоним. Або ви берете червоний олівець і спочатку сильно не натискайте на нього, щоб у вас утворився рожевий колір. А далі натискайте більше, щоб вийшла розтяжка від рожевого до червоного. Потім на місці того рожевого кольору ви накладаєте жовтий колір. У вас виходить дуже плавний перехід між жовтим і червоним. Щоб зробити перехід, спочатку натискаєте дуже ніжно на олівець, плавно, а вже потім більше. Дуже добре робити, щоб щупальця теплого кольору були на фоні щупальця холодного кольору, щоб утворився контраст. Можна робити поєднання декількох кольорів. Так замальовуємо донизу. Можна робити так, щоб щупальці зверху всі були одного кольору, потім знизу всі щупальці були іншого кольору. Можна зробити поєднання тільки двох кольорів. А далі в кінці ми додаємо тоненькі щупальці, їх можна додати більше або менше. А потім треба зробити трішки чіткіше низ медузи, тому що він у нас загинається, там можна показати тінь або зробити просто кольоровий край.
І поштрихувати маленькими штришками від цього краю по формі. Наступну медузу я покажу, як малювати аквареллю. Ви можете зробити акварелью або кольоровими олівцями, а можете і простими олівцями, а можете і поєднати. Можна додати лайнер чорний обвести або фломастер. Якщо ми робимо акварелью, то треба трішки змочити поверхню і можна робити розтяжку, або робити так, щоб кольори зливалися, щоб утворювалися різні цікаві розводи. Кольори можна брати теплі або холодні, або поєднувати теплий кольор і холодний, щоб утворився зелений або фіолетовий кольори.